Друзі, всім привіт! Приїхав мені блок до тяжок вікон. Він універсальний, буде встановлювати на Mazda 5. Мінівен 2008 рік. Америка 2.3, автоматична АКП. Ну, ось інструкція. Ну, тут нічого складного. Предохранитель, ну, точніше запобіжник, я вже одрізав і інсталював, зараз я вам все покажу. Ось запобіжник у мене буде от того біля акумулятора під кришкою. Він буде закритий, вода не буде попадати. Клему я ще не накидав. Завів я його через трос для капота, для відкривання капоту. Якщо взяти посвітить, то видно, воно трос завів. Потім завів його через фішку дверей. Фішка дверей, щоб зняти, треба нажати на ось оці його штуки. Ось. Нажимаєте, і вона знімається. Провів я через пусту ячейку провід. Тоді завів тут через гофру. І ось вже в мене є плюс для підключення. Мінус я візьму. Ось тут є мінус. Ось чорний провід. Ось він. Це мінус. Я вже провірив, знайшов. Це Б мінус. Оце я виходить зараз буду підключати, шукати на оцій фішці деякий стеклоподйомник на підняття вікон, щоб на закриття, щоб на той провід учепитися і потім підключитись. Буде продовження. Ну що, закінчив я з установкою доводчика вікон. Ось має воно все отакий вигляд. Виходить, що вам потрібно? Вам потрібно один провід тільки ось не задіяний, бо він управління масою, закриттям вікон. Виходить, отут вам треба знайти в оцій фішки, якщо у вас там який автомобіль, всі провода, які відповідають за закриття вікон. Їх 4. Потім вам потрібен один провод з центрального замка. Я ось тут підключився. І ще один провід, коли є плюс у дверях, як включене запалення автомобіля. Ну, в схемі там все вказано, нічого там складного немає. Ось воно так все виглядає. Вікна роблять. О.
Потім це зараз включене зажигання. Виключаємо. Ставимо машину на сигнал, на закриття. І все, і пішли вікна всі закриватися. Всі вікна закриваються по черзі. Єдине, коли вони не закриваються, якщо на блокові нажати ось цю кнопку блокування задніх вікон. Тоді зупиняється, нічого не відбувається. Я не знаю, як це обійти, коли нажата ця кнопка, але як вона нажата, то це не працює. Ось так, не знаю, пішло в мене десь 3 години на це все. Елементарний інструмент. Єдина складність — завести провід в двері через оцю фішку. Ну все, буду збирати далі все вже назад. І на цьому кінець. Так що всім до побачення, до нових зустрічей.